Після початку повномасштабного вторгнення військ РФ до України Зміїв спіткало чимало проблем. Одним із питань, що й досі хвилює містян, лишається робота громадського транспорту. Впродовж декількох місяців, починаючи з 24 лютого, рух маршруток у Змієві було зовсім призупинено. Влітку й донині вони знов почали курсувати звичним маршрутом, проте з набагато більшим інтервалом. До речі, точного розкладу автобусів ми не знайшли, та й люди скаржаться на його відсутність. Проте найбільше пасажирів обурює те, що пільгові категорії населення, а це інваліди, пенсіонери, учасники бойових дій тощо, наразі змушені сплачувати повну суму проїзду, а це аж 15 гривень за одну поїздку.
Полностью 15 гривен, да, пенсионеры, все мы платим.
А чому вам хтось пояснив?
Никто ничего.
А раніше ви платили?
Не, раніше, ну как, Была льгота, а сейчас нету, да.
Була льгота.
Зараз нет. Будь ласка, є у вас пільга якась? Ви Вас змушують повністю платити?
Нема ніякої пільги. Да, повністю.
І скажіть, важко ось вам лишати?
Дуже, дуже важко.
Ціни дорогі, так?
Дуже, да. Дуже важко.
А хто вам це, водій казав, так, що як це?
Ну, як є який водій, я п'ятерочку ложу, він нічого, який каже, 15 ложить.
А підкажіть, будь ласка, а ви пільгові категорії пропускаєте безплатно? А чому?
Потому что не хватает денег на заправку. По 60 гривен заправка. Ладно. Девочки, вам если надо,
Від кого було таке розпорядження, скажіть?
Девочки, ніколи заниматься.
За роз'ясненням даного питання медіа Зміїв звернулися до місцевих перевізників та Зміївської міської ради, де нам пояснили наступне. До початку війни з міського бюджету виділялися компенсаційні виплати перевізникам за пільгове перевезення окремих категорій громадян у міському автомобільному транспорті. Проте у зв'язку з недовиконанням планових надходжень до міського бюджету було прийнято рішення про фінансування лише захищених статей видатків та заходів, спрямованих на підтримку критичної інфраструктури, подолання наслідків російської агресії, підготовку до зими. У міськраді наголосили, що ці заходи тимчасові. Питання компенсації зумовлено двостороннім договором. Законодавство зобов'язує перевізника безкоштовно перевозити пільговий контингент. Виходить, що якщо перевізники надаватимуть свої послуги пільговій категорії безоплатно, то не буде покриватися розхідна частина, через що або ціни на проїзд зростуть ще більше, або міські маршрути буде скасовано. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».